Тисяча дрібних посилок з запчастинами і монстри шини у нас сьогодні зібралися на відправку. Монстри, тому що 30-ті бікхорни величезні сьогодні їдуть до нашого клієнта. І дивіться, які гарні ITP MudLiteXTR. Зовсім недавно знімав великий огляд на Ютубі. Хто ще не бачив, обов'язково подивіться. Надзвичайно, надзвичайно класні шини. Хоч і з великими грязьовими ґрунтозачепами, але до чого м'яко, класно їдуть по твердому, по сухому, по будь-якій навіть асфальтній дорозі. Зверніть увагу, ті, хто вибирає собі один єдиний якийсь комплект на всі випадки життя. MudLiteXTR. Ось такі класні шини сьогодні відправляємо. А якщо, друзі, вам теж потрібна порада чи консультація для правильного підбору шин спеціально під ваші задачі і умови, телефонуйте до нас або пишіть для того, щоб отримати максимально точні і вичерпні відповіді на всі свої запитання.